Далі будемо говорити про те, як Україна готується відновити дипломатичні відносини із Сирією. Зеленський сказав про це після доповіді міністрів закордонних справ Андрія Сибіги і агрополітики і продовольства Віталія Коваля про їхні перемовини в Сирії і Лівані. Також він доручив міністрові закордонних справ готувати деякі конкретні домовленості з країнами Африки. Деталей щодо цих домовленостей президент не озвучив.
27 грудня наша країна відправила у Сирію 500 тонн пшеничного борошна у межах програми «Зерно з України». А вже 30 грудня відбувся неанонсований візит у Дамаск.
Україна залишається гарантом продовольчої безпеки та допомагає іншим навіть у час війни. Це символічний контраст. Росія експортувала до Сирії бомби, смерть та руйнування. Україна експортує борошно, гарантії життя та відновлення.
Тим часом новий лідер Сирії Ахмед Аль-Шара заявив, що не планує повністю розривати відносини з Росією і пообіцяв провести вибори в країні протягом 4 років. Він також оголосив про намір розпустити свою збройну групу Хаят Тахрір Аш-Шам. Ну і протягом десятиліть Росія намагалася відновити свій вплив на Близькому Сході, але після стрімкого краху режим Асада у Сирії Кремль намагається врятувати все, що можна. Про це пише The New York Times. Туреччина намагається змінити Росію як ключового союзника Дамаска. Ізраїль атакує сирійські території, а швидке згортання підтримки Асада підірвало репутацію Кремля як надійного партнера для автократів.
Будемо говорити про відносини України та Сирії. Володимир Джиджора, дипломат, тимчасово повірений у справах України у Сирійській Арабській Республіці у 2014-2016 роках, доєднується зараз до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Володимире, доброго здоров'я. Пане Володимире, поясніть, будь ласка, які основні мотиви стоять зараз за рішенням України відновити дипломатичні відносини із Сирією? Якщо я не помиляюся, то фактично Україна була однією із перших іноземних держав, іноземних посадовців, я маю на увазі ще в контексті пана Сибіги, які побували в Дамаску від моменту падіння режиму Асада.
Ну, насправді про відновлення дипломатичних відносин говорити ще дуже рано. Заяви можна робити, це чудово, це гарно для нашого міжнародного іміджу, але водночас от у вас щойно була вставка про інтерв'ю для Арабії керівника Сирії нинішнього, де він зазначив, що на вибори десь необхідно буде років чи зо 4. Хоча буквально минулого місяця він заявляв, до березня 2025 року ми вже маємо провести вибори. Це вже свідчить про те, що Сирійське нинішнє керівництво починає розбиратися, що не все так просто з розбудовою нової держави може відбутися, і на це потрібно величезний час. І тому запитання виникає, а з ким ми будемо встановлювати дипломатичні відносини, якщо влади де юре не буде ще в Сирії? При тому, що наразі угруповання і її керівник, яке є, як сказав президент України, адміністрацією в Сирії, вони все ще є суб'єктом, об'єктом резолюції Ради безпеки ООН, де вони визнані терористичними. Ну, ми ж не будемо встановлювати дипломатичні відносини з терористичним угрупованням. Тому про це говорити рано. Варто говорити, ймовірно, про те, що чим ми можемо допомагати не Сирії як владі, як державі, а людям країни і розуміти, що ми від цього хочемо, що Україна від цього очікує, коли Сирія, нова Сирія набуде суб'єктності. Чи ми очікуємо підтримку в ООН на протидію агресору Російській Федерації і поставити на свою сторону терезів, ну хоч якщо найменше нейтральну, скоріш за все, що так і буде при новій владі Сирії, бо ми бачимо, наразі вони не хочуть остаточно відштовхувати від Москви, розуміючи глобальний вплив Москви. Що буде до того часу, коли Сирія стане, нова Сирія стане повноцінним членом Ради ООН, а це треба теж буде з'ясовувати, вони будуть знову входити в ООН, нова Сирія, буде прийом як нового члена, чи це буде автоматично якимось чином відбуватися? І що ми хочемо отримати від Сирії? Знову ж таки, це ООН, це торгівля, це захист наших громадян, яких там насправді небагато залишилося. І тут більше запитань, ніж відповіді ми маємо наразі. І чи збереже Сирія позицію щодо Ізраїлю? Тому що, наприклад, та ж сама Ліга арабських держав, членом якої була Сирія за Асада, саме в Дамаску знаходився, і до цього часу він не розпущений, принаймні не було такого оголошення, Офіс протидії Ізраїлю. Що Ізраїль скаже на наші гучні заяви, поки що реакція Ізраїлю не було, про те, що ми можемо додати Сирію як одного з надійних партнерів. Ну, я поки що не бачу такого.
Пане Володимире, ви так слушно зауважили, а що ми хочемо від Сирії, і я б тут додала ще в контексті російсько-української війни, тому що наша делегація повертається задоволена, мовляв, новий лідер, він настільки глибоко їх вразив глибокими своїми знаннями з історії України, подарували йому книгу з історії України арабською мовою, але разом з тим цей новий лідер робить наступні заяви про те, що він не має наміру розривати повністю відносини з Російською Федерацією. Ось якось виходить дивно і нелогічно, тим паче розуміючи, що режим Асада був повністю контрольований Путіним.
Ну, от в цьому контексті нам необхідно знову ж таки наголошувати як Сирії, нинішній сирійській адміністрації, як громадянам Сирії, як союзникам Сирії і як нашим союзникам про те, що Україна зробила величезний, надзвичайно величезний внесок в повалення режиму Башара Асада. Це саме Україна виснажила війною Росію до такої міри, що Росія була змушена спочатку мінімізувати свій контингент, своє озброєння, а потім виводити свої війська з Сирії. І це дало можливість повстанцям, тоді вони ще називалися ісламістськими угрупованнями, почати активні бойові дії і, власне кажучи, захопити Дамаск і повалити режим Асада. Так, Туреччина їх підтримувала, навчала, забезпечувала. Так, Ізраїль знекровив іранських проксі в регіоні. Водночас найбільшу роль в підтримці режиму Асада останніх декілька років грала саме Російська Федерація. І саме Україна знекровила. І ми це маємо заявляти на всіх міжнародних майданчиках, на двосторонніх майданчиках, про те, що Україна відіграла одну з найважливіших ролей. І от в цьому може бути наш здобуток, і ми маємо від цього очікувати. Не треба казати, що ми зробимо. Треба казати, що ми вже зробили для цієї країни, для цього народу, для цієї нації.
Угу. Так, почули. Пане Володимире, дуже вам дякую за те, що ви знайшли сьогодні час, аби доєднатися до ефіру телеканалу «Київ24». Володимир Джиджора, дипломат, тимчасовий повірений у справах України у Сирійській Арабській Республіці у 2014-2016 роках, був з нами на зв'язку. Говорили про те, як потенційно далі можуть розвиватися відносини України та Сирії.